Друзі, привіт! Рада вас бачити. Сьогодні ми знімаємо відео на мій YouTube канал. Мене звати Кунерт Анна, у мене в гостях моя клієнтка Оля. Ми сьогодні будемо розмовляти про досвід Олі в регресії. Вона була двічі в регресії, в неї є досвід роботи з психологом, з регресологом, тому їй є з чим порівнювати, і вона може для вас трішки роз'яснити ситуацію, пояснити, як це все відбувається, який в неї був досвід, що вона бачила в дитинстві, куди її відправляла регресія, що вона бачила в минулому житті. Тому, Оля, привітайся.
Так, всім привіт. Мене звати Оля. Я тренер, працюю з дітьми. З психологами я працюю вже дуже давно. У мене було багато запитів, багато проблем. Років 6 я вже вивчаю сама психологію.
Розкажи, будь ласка, як ти дізналась про регресію, хто тебе до цього привів і взагалі як склався твій досвід до початку?
Угу. Так, про регресію я дізналась приблизно 1,5 роки назад. Подруга розказала мені, що її хлопець пішов на регресію, і вона сама хотіла піти. Я до цього стала скептично. Коли я дізналась, єдине, що я запам'ятала, що коли ти дізнаєшся про регресію, то значить вона тобі потрібна вже. Я знала, що якщо ти в це не віриш, то це тобі не допоможе. А я скептично була налаштована, тому точно був не час.
Та так працює в будь-якій сфері життя, якщо ти в це віриш, якщо ти робиш для цього якісь кроки, тому воно допомагає. Якщо ти скептик, якщо ти взагалі анулюєш всі будь-які ось такі духовні моменти, питання, то воно тобі і не допоможе. Тобто тебе, так сказати, друзі <laughs> привели в цю тему.
Так, вирішила, що мені треба дізнатися про це більше. Я почала читати про це, спитати у людей, як взагалі у них досвід проходив. Я чула багато різних досвідів, і я для себе намагалася якось це аргументувати. Я думала, що це спосіб, який може мені допомогти.
Якщо не спробуєш, не зрозумієш, і тому рішення було прийнято пробувати.
Да.
І скажи, будь ласка, який в тебе був запит, і чи цей запит тільки з'явився, і ти пішла до нього в регресію, чи ти до цього ще працювала з іншими методами з цим запитом?
Я була в аб'юзивних стосунках 2 роки, і вже починаючи, як я вже сказала, ці стосунки, я працювала з психологом. В принципі, запит був, щоб вийти з цих стосунків. Спочатку, можливо, це було просто, щоб розібратися в стосунках, а потім я вже розуміла, що ні, треба виходити. І виходити не виходило. У мене постійно, ми постійно повертались до одного ж того ж.
Хоча я працювала з трьома різними психологами, це були різні напрямки, і когнітивна психологія, і я прям конкретно пішла до психолога, який займається з відносинами такими аб'юзивними, і метафоричні карти я пробувала. Воно начебто допомагало, але короткостроково.
Будь-який досвід, він допомагав певний час, можливо, це було короткостроково, можливо, це був просто не той підхід, який потрібен твоїй психіці і підсвідомості.
Так, але в будь-якому випадку це допомогло мені підняти свою самооцінку. Там інші питання це вирішувало чудово, але от саме це питання я вирішити не могла.
Скільки ти була в цьому стані, от коли ти зрозуміла, що треба з цими відносинами щось робити, мене це не влаштовує, і до того моменту, коли цими відносинами поставила крапку, і коли все вийшло типу ок. І чи це сталося?
Так, це сталося, спойлер.
Вітаю тебе!
Пройшов, напевно, рік після того, як я вже точно знала, що з цих стосунків треба виходити. Це було як мета, як ціль. Я розуміла, що у мене є конкретний запит вийти зі стосунків, що тут уже нічого не можна виправити. Коли вже була оця ціль вийти зі стосунків, то рік.
А вирішувала питання у відносинах ти ще 2 роки.
2 роки.
Тобто в сумі терапія була 3 роки, це дуже довго, і ці 3 роки це була робота з психологами і різними психологічними методами. І потім, я так розумію, ти вирішила пробувати регресію. Який в тебе запит був саме на регресію?
Також було вийти з аб'юзивних відносин. Я прям з цим запитом і прийшла, щоб мені стало легше, щоб я змогла зрозуміти, чому я в цих стосунках і чому я не можу з них вийти. Бо дійсно вже все, що можна було, я перепробувала і нічого більше не допомагало.
Ти була один раз в регресії чи декілька? І давай в цілому порівняння.
Я була 2 рази на регресії. Перший раз це була онлайн регресія, а другий раз вже офлайн.
Офлайн. Да, перший раз Оля була не в мене на регресії. Наступного разу Оля вже звернулася до мене, і ми з нею працювали, між нами був метр, і ось це енергетичне поле вже працювало на нас. Можливо, дехто потрапить на це відео і він не знає, що таке регресія. Давай спочатку розкажеш ти, що таке регресія, просто от як ти це бачиш, як ти це відчула.
Регресія, ну взагалі, я так думаю, регресія – це шлях назад. Ну, Олічка, а я тобі передзвоню.
В мене беруть інтерв'ю.
Йдемо в минуле, щоб знайти там проблему і цим вже розбиратись в теперішньому.
Типу, або в дитинстві, або, ну, неважливо, в минулому.
Так, насправді це так і є. Регресія – це метод знаходження відповіді на питання, відповіді на проблеми, які є у нас в теперішньому житті. Всі відповіді у нас є в нашій підсвідомості. І коли ми у нашій підсвідомості запитуємо, чому так сталося, чому я вибираю такий сценарій, чому в мене відбуваються такі події в житті, наша підсвідомість нас веде в ситуацію, де стався початок цієї проблеми, стався такий блок, травматика. І в цій ситуації я, як провідник, допомагаю людині зрозуміти, чому стався такий досвід. Ми знаходимо цю негативну установку, цю програму, ми її витягуємо, знаєте, як з комп'ютера програму якусь видаляємо і туди завантажуємо нову, корисну, ефективну, яка от носить користь, яка екологічна. Тобто ми замінюємо, ми проживаємо сценарій, ми перероблюємо історію.
Першу регресію я прийшла з запитом стосунки аб'юзивні, як з них вийти і чому я досі з них не змогла вийти. Чому мені досі погано і тягне до цієї людини, хоча начебто всі там питання вже вирішені були. Потрапила я в дитинство, в своє дитинство. А мені було 2 роки. Це була зима, і я каталась на горці з папою. І папа пішов в магазин, і поки я каталась, я побачила, що його немає. Вже всі з горки пішли, я залишилась одна. І я відчула страх, самотність, що мене кинули, і мене забрала якась жіночка.
Виходить, що це не просто твої надумані думки, а дійсно так і було, що тебе кинули.
Було щось схоже, так, була схожа ситуація, прямо один в один, тільки це було не на горці, а це було на дачі, мене колись папа потеряв на дачі.
Тобто така ситуація ставалась вже декілька разів.
Була, так. Так, трошки тільки спочатку просто я уявила каток, і, напевно, по цій вже пішло.
Угу. Так, але ти кажеш, тобі там було 2 роки.
Так.
Зараз, якщо ми говоримо про 2 роки, то ми не згадаємо. Якщо це було в регресії, якщо ти це згадала, значить це дійсно так і було.
Ні, коли мені було, коли ця ситуація була, я була, напевно, може, трошки старше, можливо. Я просто не пам'ятаю, скільки мені було тоді років. Але, ну, це було просто з інших обставин, але ситуація повністю ідентична.
Ролі у людей були ті ж самі, да?
Так.
І є така проекція, чи є така ситуація була тоді у відносинах?
Так, 100% була. Я постійно відчувала страх, коли мене ігнорували в стосунках, коли віддалялись. Я прям панічно це відчувала. Я прям хотіла до цієї людини, і мене прям трясло. Я не знала, що мені зробити, як мені полегшити свій стан, чи бігти до нього, чи Я і году не мала, і дзвонила йому по мільйон разів, аби тільки мені стало легше, я не відчувала цієї дистанції.
Угу. Тобто розгубленість, і ти не розуміла, чому так відбувається постійно.
Так.
І це було часто, да? Ну, давай так, візьмемо період там, перед регресією, там, наприклад, півроку, і як часто відбувалися такі ситуації, коли ти відчувала себе покинутою?
Да, часто. Десь за півроку до... Я вже прям старанно намагалася виходити з цих стосунків, я прям вже була на якомусь там етапі трошки краще. Але так як це аб'юзивні стосунки були, коли я входила в ці стосунки знову, вони були прекрасними там пару годин.
Наскільки? Пару годин, важливо.
<laughs> Супер прекрасними. Для мене це було прям облегчення. Але цього вистачало ненадовго, і знову починався ігнор. Для мене це, напевно, найстрашніше було, або мене в чомусь звинувачували. Таке ставалось кожен день.
Тобто тебе звинувачували кожен день, а от саме страх того, що ти покинута, раз в тиждень,
Це буде раз в 4 дні.
раз в 4 дні. Ось така ситуація. Тобто і не випадково регресія тебе повела в цю ситуацію. Ти зрозуміла свої відчуття, і ти зрозуміла, що робив тато. І скажи, будь ласка, чи залишилось в тебе якесь до тата якісь неприємні відчуття, чи звинувачувала його, чи що ти винесла з цієї ситуації, коли тебе відправила регресія?
До речі, да, я не могла в регресії розізлитися на папу за те, що він мене залишив. Я намагалася його виправдати. І через те, що він був холодний, я ніби звинувачувала там себе. А він просто не міг, йому було соромно, і він не міг проявити до мене любов. А я, да, от, і так я себе, чесно кажучи, поводила і в реальному житті.
А насправді як повинно бути? Насправді,
Насправді, ми, до речі, в регресії намагались на папу розізлитися. Напевно, ми намагалися зробити всю регресію.
ну, це ж є корінь, коли ти усвідомлюєш свої відчуття, і ти їх вивільняєш з свого тіла, щоб цей блок не сидів там.
Да.
Коли ти розумієш, що я на нього злюсь, бо він не давав мені любов, і за нього я відчувала страх покинутись, прийшов в твоє життя для того, щоб навчити тебе чомусь, щоб ти це пропрацювала, і з цим тебе вже було все. Цього, щоб ці емоції вийшли, щоб ми їх усвідомили, винесли і на місце цих негативних емоцій, цього болю завантажили позитивні емоції і позитивні установки. Тому там вам дуже важливо було видати цей гнів на те, що от він так робив.
І, відповідно, гнів на свого партнера, бо він також так це робив. Це не ти, що ти змусила їх так робити. Це вони так робили.
Да, але в деяких ситуаціях агресію і гнів мені дуже легко проявляти. Коли мене ігнорують, ні. От в цій ситуації я не можу проявляти агресію.
І давай, чим закінчилася ця ситуація з татом, з цією покинутістю? Який був заключний момент регресії?
Да, ми розізлились на тата.
Вийшло все-таки
Да, сказали йому, що мені не треба його холод, мені треба, щоб він зараз мене обійняв, сказав, що він мене любить, і що він сожаліє о тому, що він мене залишив одну, і в принципі все. Да, ми дійшли до цього, потім ми повернулися до мого партнера, і те ж саме ми зробили з ним. Але з ним було легко, легше.
легше, бо в минулому ти це вже зробила з татом. Тобто воно вже як, знаєте, шестеренки в часах. Скажи, будь ласка, який ти побачила результат після першої регресії?
Мені одразу ж полегшало, бо до регресії мій стан був, емоційний стан був важкий. Я вже готова була просто йти до свого хлопця і обривати йому трубку, дзвонити, шукати його, просто щоб він був поряд, і мені стало трошечки легше, просити його пробачення, не знаю, що завгодно, бо він був поряд.
Тобто він дає тобі холод, а тобі ще хочеться просити пробачення, брати трубки і після регресії.
Так. Да, після регресії мені полегшало 100%, я одразу заспокоїлась. Я зрозуміла, що мій хлопець мене і так любить, і що, ну, можливо, він просто так вміє її виражати. Зрозуміла, що мені така любов не потрібна, але він мене любить.
Це дуже важливо.
І,
Ти зрозуміла, що тобі така любов не потрібна.
ну, я це, напевно, і раніше розуміла, просто мені здавалося, що він мене не любить. А тут я розумію, що да, він мене любить, просто от, так.
Просто в нього така поведінка. Це йому вже треба щось з цим робити, щоб його дівчині було комфортно. А не тобі.
Ну, так.
А не тобі.
<laughs> Логічно. Так, я йому не дзвонила більше. Ця ситуація, ну, от регресія мені десь допомогла, ну, тижні на два точно. Воно працювало. Там ще просто включились інші моменти, і з цих стосунків я вийшла, так.
Через скільки після першої регресії ти зрозуміла, що все, я не хочу дзвонити, я не хочу повертатися, і це просто отак от сторінка перевернута і кінець.
Це був просто момент, взагалі місяць щастя. А я зрозуміла десь, напевно, через, ну, так, щоб точно зрозуміла, через 1,5 місяця. Мені просто ще страшно. Я думаю, що це раніше ще відбулося, але мені просто страшно було навіть уявити, що я нарешті можу йому там не дзвонити, не писати, і мені ок.
Ну, тобто ти вже відразу почала не дзвонити, не писати, тобі полегшало.
Да, одразу, взагалі одразу.
Просто була привичка ще, позиви, да? Але ти вже цього не робила.
Так. Да, я знала, що, скоріш за все, може бути таке, що там мені захочеться пізніше, і я все чекала того моменту, напевно, <laughs> коли захочеться.
Коли захочеш, коли буде відкат.
Да, але я трималась, я молодець взагалі.
Да, 100%.
Да, і, в принципі, все вийшло.
Блін, я дуже горжусь тобою, бо це дуже важка робота. Йти в регресію – це нелегко. Тут потрібно мати стержень, потрібно мати силу признатись собі у всіх відчуттях, признати, що хтось в твоєму житті, в твоєму дитинстві щось робив не так, прийняти це, пробачити.
Через 3 місяці, напевно, може, через 4, я вже зрозуміла, що з цією проблемою вирішено, і до неї можна не повертатися. Я вже була спокійна і розуміла, що можна далі вирішувати свої проблеми в житті.
Тим чоловіком, хлопцем все вирішено. Чи з'явились в тебе нові відносини? І от що було далі?
Та, в мене з'явились нові стосунки.
Тобто ти пішла з тих відносин, ти побула сама, ти восстановила цю самоцінність і в тебе з'явились нові відносини. І потім в тебе вже з'явились, правильно розумію, да? І потім в тебе з'явились вже другі питання, ти пішла в саморозвиток вже не з позиції.
Так.
І що було далі? Які були запити на наступну регресію?
Та, я йшла в регресію вже не зі стосунками, мене тут все влаштовувало, все нормально було, в принципі, я себе влаштовувала. Єдине, що я розуміла, що у мене є неприйняття себе, і я себе не можу прийняти там в будь-якому тілі, в будь-якому стані. І от є стани, якої я не можу себе витерпіти, або є там дні, коли я здаюсь собі негарною і мені прям супер не ок. І я пішла з цим запитом.
Чому я не можу прийняти себе?
Так, чому в мене є неприйняття себе?
Що ти побачила в другій регресії? Чим відрізнялась перша регресія? Друга? Нагадаю, що друга регресія була вже в мене, провідником була я. Скажи, будь ласка, як ти бачила другу регресію?
Так, на другій регресії ми потрапили, напевно, в це життя, та знов до батька, але я вже була в старшому віці. А пізніше ми потрапили в минуле життя.
Угу. Прямо в дитинство. Там все зрозуміло, ми там були ось зовсім недавно. І коли я бачу себе маленьку, коли я бачу мого тата, маму, і в принципі мені вже відомі там, які у них відносини, а коли ти потрапляєш в минуле життя, тобі треба просто наблюдати більше часу, правильно, щоб зрозуміти, що там відбувається, чи як там.
Ну так, це ж виходить, що у нас такого досвіду не було, або, можливо, там ми десь щось бачили, і десь якісь фільми, якісь там історії чули, і у нас це в уяві є, і ми от так от цим, типу, можемо собі це уявити. Але все одно це довше, бо цього не було в нашому житті.
Скажи, будь ласка, куди ти попала і ким ти була в минулому житті?
Так, я була дитиною, мені було 2 роки.
Я потрапила в 19 сторіччя, було якесь містечко в заможній сім'ї. Проблема в тому, що я не могла їсти. Ну, от просто не могла, бо боялась. У мене, типу, страх був їсти.
Що там було персоналу багато.
Так.
Тебе дуже оберігали.
Це, до речі, була, в той момент це була війна, але мій будинок ніби був в безпеці.
Які були моменти в цій сім'ї, що там відбувалося, в якому статусі ти була, які в тебе були відносини з батьками, там, які ще були ключові ролі, що ти там бачила?
Так, у мене була холодна мама, по уяві моїй, теплий тато. У мене була моя няня, вона була дуже дорослою, такою бабушкою прям. Інших слуг я не пам'ятаю, а вони просто були, але скоріше вони не були для мене значущими. Моя няня, вона не їла, бо її не кормили,
Тобто їй забороняли їсти, Угу, обмежували.
забороняла їсти, так. І вона через це померла.
Ти це зрозуміла?
Так, я це зрозуміла, і через це я не могла їсти. Але теж я це потім зрозуміла.
Да, я пам'ятаю, ми дуже довго стояли от на тому місці, ми прямо роздивлялися всі контакти, чому вона не могла їсти.
Спочатку
От просто не можу, не хочу і все. От ми навіть уявляли, що нічого не буде, їжі достатньо, але вона навіть кусок не могла з'їсти. Пам'ятаєш, ти брала, що там ти їла?
так. Здається, рибу, але я її просто, чи м'ясо, але я просто тримала во рту і казала, що ні, я не буду глотати.
Да-да-да. А до чого ми дійшли? Що тобі було шкода цю няню.
Да. Да. Я розуміла, що, скоріш за все, моя мама ревнує до неї і просто, ну, от так себе поводить, так виражає ревність.
І ти почала про це говорити.
Так.
Кому ти це сказала?
Спочатку, здається, я казала це мамі, але вона мене не чула. І тоді ми вже покликали тата, я сказала це татові, і тато її покормив, мою няню.
Да. Да. І після того ти почала їсти.
Так.
В тебе пішов страх.
Так.
Тобто, от як ми можемо сформувати коротко цей страх?
Страх.
Страх їсти, бо тобі було шкода її.
Відчуття провини було, що через мене.
Угу. Ти відчувала себе винною.
Ну, скоріше за все, так.
І коли вона почала їсти, ти зрозуміла, що ти зробила все, що ти могла. Пам'ятаєш момент, ти впала з лошаді?
Так, це було до.
Да, а це було після цього моменту, коли тобі було боляче, прийшла мама тобі допомагати. І з цієї ситуації, з цієї болі ми вийшли в те, що ми тільки тоді зрозуміли, що вона не їсть заняття.
Так, бо спочатку мені було боляче, але я думала, що це, ну, тобто, те, що я впала з лошаді, не було для мене травматично.
Угу.
Чи мене збила вона?
Вбила.
Да. Ну, вона якби направила нас цією біллю до ключового моменту.
Да.
Скажи, як це перенеслось на твоє життя? Чи відповідають дії там твоєму житті? Типу, чи це був якась кармічна ситуація, чи ще щось?
Да, я дуже довго, до речі, опанувала цю ситуацію. І я народилась в 96-му році. Це був рік, коли, ну, я не знаю, в інших містах в нашому місті був прям голод, нестача їжі, грошей. І якраз коли я народжувалась, мама не могла їсти, не було що їсти, і вона їла одні макарони. І я думаю, що це ну, як проектування, можливо, моєї мами було.
То схоже було твоя мама в цьому житті і твоя няня в минулому житті.
Так.
Так. І ти відчувала провину, що вона не може їсти.
Так.
Вона, напевне, віддавала тобі багато всього.
Можливо, да.
Бо як завжди, ну, мами себе ведуть, ми дуже вдячні за те, що в першу чергу дитині щось, а потім собі. А в твоєму випадку ти відчувала провину за те, що мама спочатку тобі, а їй не залишалось нічого, просто макарони. Так?
Да.
Чи був там до цієї регресії в тебе такий момент, що ну, ти боїшся їсти? От їсти все, що я хочу.
Та, звичайно, так, да.
Так?
Та, він постійно.
Так, я зрозуміла. Що ти винесла з другої регресії? Які були висновки і що змінилося?
Так, скоріше, з другої регресії я розуміла, що мені потрібно в голові тримати установку, що якщо я зараз поїм, по-перше, їжа нікуди не дінеться, а завтра її не стане менше, або там вона все одно буде. І біля мене вони теж не будуть голодувати через те, що я поїм.
Тобто їжі вдосталь, ніхто не голодує, я можу зараз їсти, можу не їсти, і це не пов'язано зі страхом.
Так.
Цього вдосталь. Ніхто не помре від того, що ти будеш їсти. Скажи, будь ласка, якщо ми зрівняли няню з минулого життя і маму з теперішнього життя, і там було відчуття провини, чи є відчуття провини чи до регресії, чи було відчуття провини до мами, і чому, і як це змінилося?
Ні, скоріше в мене не те, щоб відчуття провини було, а скоріше був якийсь сильний жаль, ну, як
Ага.
через те, що так було. Багато історій розказувала з дитинства. І мені ніби хотілося стати нею і вирішити ці проблеми. Ось так от.
Ой, це, до речі, і зміна ієрархії, коли дитині шкода маму, і вона хоче якби їй допомогти, а повинно бути навпаки. Скажи, будь ласка, чи змінились якось ваші відносини з мамою після цієї регресії, чи почала ти їй давати більше уваги, підтримки, можливо, щось змінилось в кращу сторону?
Да, після регресії мені точно значно стало легше, як і після першої. Не знаю, як це емоційно впливає, але мені стало легше. Я пам'ятаю цей момент, я ще тоді просто ще й хворіла, але цей фактор точно змінився, мені було легше. І чи стосунки з мамою в мене зараз добрі, все прекрасно, як і було. Просто, можливо, більше осознання, що я ніяк не вплинула на ту ситуацію тоді, і
Що ти не
так.
от наче, знаєте, я прям інколи я бачу, знаєте, на фізики оці всі емоції, коли вони відпадають, начебто, знаєте, стіна з цих якихось кирпичей з негативних установок, наче один кирпич відпадає, коли тобі вже не потрібно жити, коли тобі більше не шкода, ти більше в цьому не винна, і ти не була цим той кирпич, да? І от наче і легше йти, і легше жити. Да?
Ну так.
Да. Тому робимо висновок, що регресія допомагає, регресія вирішує будь-які питання. В регресію можна йти, треба йти, і регресія – це крутий інструмент для пропрацювання і пізнання себе. І ще найголовніше, що мені дуже подобається в регресії, те, що в кінці ми можемо бачити майбутнє. Але про це ми будемо розмовляти в наступних відео. Оля, дуже дякую тобі, що ти відкрила свою душу. Це дуже відверто. Це каже про те, що ти дуже сильна. Не кожна людина може ось так взяти і розповісти. Ти молодець. Я дуже вдячна, що ти прийшла до мене, що в нас з тобою був такий досвід і що ти отримала класний результат. Дуже дякую. Все, до нових зустрічей.
Типа, я молодець, що я можу про це розказати, а я можу не те, що про це розказати, хочу всім розказати.
Да.